Так, як зробити вічний двигатель, тобто вічний акумулятор, який не буде підзаряджатися з електрики, а буде йти зарядка від цього блочка зарядного пристрою, він мало тягне. Це я десь таке почув, що сказали, якщо можна отак під'єднати від інвертора, від акумулятора і зарядку пустити, і це на прибор, то воно буде само себе підзаряджати. Коли звідсіля буде йти напруга сюди, а звідсіля буде заряджати оцей акумулятор. Ну, дивимося, що виходить. 12 вольт пішло. Так, заряд пішов. Акумулятор заряджається. Дивимось далі, йдемо по шнурку. Телевізор наш. Ось у нас шнур іде.
Ти що, мой носик збив? О, телек, світло!
Все. Телевізор працює. Заряд іде. Вон бачимо 11,7, а було 11, було 11,7. Так. І ось так воно буде працювати днями. Можна буде акумулятор не підзаряджати, а він буде заряджатися від цієї зарядки. Вона мало току бере, і буде акумулятор постійно заряджений. Отак вам буде в теорії, ті, хто не розуміє, це буде вічний акумулятор. Зарядка йде і видає 220 вольт. Але такого не може бути. Це нереально, щоб воно так йшло. Воно ніколи так не зарядить його. Тому що акумулятор більше віддає, чим отримує. Отак от. Ця система не працює.